Друзі, доброго дня, а точніше ранку, ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin і ви на каналі Пасічне життя. Ось дивіться, випав сніг, а я сьогодні виїхав на торговлю. Дивіться, оце все. Вітрина вся в снігу. Дивіться, яйця привіз. Зараз я ж казав і кажу ще раз, яйцями вигідніше займатися, ніж медом. Так, ось вітрина. Яйця закриваємо, щоб їх не закидало снігом. Так, ось базар. Дивіться. Базар порожній. І оце ви ж знаєте, коли мені нема що робити. Не то, що нема що робити. Вільний час є. Я для вас знімаю відео. І сьогодні відео буде про те, що ми ж знаємо, що під лежачий камінь вода не тече. І нам завжди щось треба для досягнення результату робити, але робити треба не просто робити, просто так, а робити вчасно. От зараз дивіться, я вийшов для реалізації своєї продукції на реалізацію меду, але я зробив це невчасно. А що ж треба зараз вчасно? А вчасно зараз, друзі, розкладати канді. Щоб наші бджілки, якщо ми все ж таки провтикали когось, щоб вони все ж таки дозимували ті місяць-півтора. Тому зйомку цього відео ми будемо проводити на протязі 2 днів. І завтра я їду в місто Одеса по канді. Покажу вам ще разок, де ми його беремо і як це відбувалося. Тому, друзі, не перемикаємося. Так, друзі, продовжується відео про те, що треба робити все вчасно. Я поїхав в Одесу за канді. І виходить теж невчасно. Дивіться, яка зараз у нас погода. Тобто все замело, трасу замело. Ось вітряки вон там стоять, не рухаються. Там ось рухається вітряк. Де я його зловлю, не зловлю. Ну нічого, нічого. Так ось, получається, що і по канді я поїхав невчасно, тому що погана погода. По дорозі дві машини, бачив, побилися. Тобто погані дорожні умови, оце там крига на дорозі, машини крадуться. Ну нічого, коли це нас зупиняло. Але що хочеться сказати. Ну, дивіться, яка краса, степ. І оце саме це є одне з тих причин, чого пасічники займаються бджільництвом, тому що є в цих подорожах, коли і пасіку перевозиш, їдеш кудись там, теж по теж канді, є щось таке Романтичне, романтичне, але, знаєте, і адреналін виділяється. Дивіться, які дорожні умови, треба передній привід вмикнуть, увімкнуть. Тому, друзі, далі їдемо, далі, мабуть, включимося біля магазина BeeCity, де ми будемо купляти канді. Так, увімкнув передній привід. Дивіться, отут тут вітряки такі стоять монументальні. Там от він крутиться. Коротше, всі стоять, а один не стоїть, крутиться. І що хочеться відмітити. Ой, машина пішла на обгон там. Я не знаю, який дурень в таку погоду ще гоняє. Так що хочеться сказати. Їду сьогодні по канді один, тому що я ж кажу, що дуже багато пасічників під час цієї війни займаються другими справами. Хто ховається, хто воює. Знаєте, різні є варіанти. Але все ж таки хочеться наголосити, що спілка пасічників як працювала, працює і буде працювати. Наше головне завдання під час цієї війни — це зберегти наше бджільництво. Чим ми зараз і займаємося. Це канді ми будемо класти, я думаю, що на проблемні сім'ї. Більшість там, я впевнений, все нормально. Але, як завжди, навесні виявляться сім'ї, які все під'їли і їм не буде на чому розвиватися. <clears throat> Тому ще раз наголошу смисл цього відео, щоб ми все це робили вчасно, тому що успіх бджільництва — це проведення робіт саме вчасно. Так, дивіться, ось той вітряк, куди я під'їжджаю такий. Він поряд з трасою стоїть. Ну, відео ще. Я от очима бачу його велич, а от бачу, що на відео, мабуть, ще це не дуже видно, який він величезний. Дивіться, він, який великий. Ну, я не знаю, скільки в ньому метрів. Ну, мабуть, метрів 100. Напишіть в коментарях, друзі, хто знає, це на в'їзді в Одесу. Скільки висота цього вітряка великого.
Так, машини теж їдуть. Це, до речі, час зараз, зараз я вам скажу. Ну десь, ага, 15 хвилин на восьму, тільки розсвело. А вітряк, бачите, працює. Все, друзі, давайте не перемикайтесь. Як я казав, увімкнемося в магазині BeeCity. Друзі, приїхали в магазин BeeCity. Ось ось, він в Одесі знаходиться. Тут квадроцикли їздять, ось хлопці на квадроциклах. А хочу вам показати, що таке зернова угода. От бачите? Такі черги вантажівок по всій Одесі. Це працює зернова угода. Так, ну що, заходимо. Друзі, зайшли в магазин BeeCity. І ребята працюють з 6 ранку, оце роблять канді, тому що в 9 ранку вимкнеться світло і нічого не зможуть вони зробити. Тому оце нам треба ще 100 пакетиків, дивіться. Ви це все бачили, але ще раз побачите. Отакий от процес. А це керівник фірми Сердар. Сам працює, бачите, канді робить. Друзі, зараз ми хочемо поспілкуватися з керівником фірми BeeCity і з менеджером з продажу Стасом. Так, Сердар, первый вопрос к тебе. Ты выезжал, вот началась война? Выезжал?
Нет, я не выезжал.
Не выезжал, когда ты вот это слышал, как тут бахало, гупало, прилетало, да?
Да, прилетало, все, но мы держали тут магазин, держим Україна.
Ну и как?
Надеемся, скоро все будет хорошо.
А твои родные не переживали за тебя?
Ну, переживают, конечно, переживают. У нас же,
Не звали там, что надо выехать?
я не знаю, мы тоже там, у нас тоже там была война, все такое. Ну, мы уже привыкли такое, мы уже тут держим.
Мгм. Ну и как там твои соотечественники относятся ну, к этим событиям, переживают за нас или им все равно? Вот расскажи.
Нет, они, конечно, переживают. Они даже каждый день спрашивают, как там война не закончилась, что происходит.
Мгм.
Они каждый день так спрашивают, что у нас все нормально или нет.
Мгм, мгм.
Они тоже знают, что Україна не против никому. Они знают, там Россия не очень хорошо.
Приятно слышать, спасибо. Так, я заметил у тебя, что там увеличилась мощность вот того аппарата. Это что, связано с тем, что увеличились объемы?
Продаж или планируется какое-то расширение производства канди?
Производство канди там просто второй казан поставили, что объемный в день мало времени, большее количество сделать.
Ну, производительность, да, увеличилась.
Да, правильно.
Ну и как так, Стас, теперь вопрос тебе. Как там обращаются наши пасечники часто за канди?
Ну, за канди в последнее время очень много. Сейчас еще получается так, что из-за того, что у нас немножко сдвигается климат, получается то, что бывают такие дни, когда ну очень тепло, а потом опять снова холодно, поэтому в этом году на канди все-таки, наверное, даже побольше.
Мгм. Мгм, мгм.
И проблемы очень большие, перебои со светом, мы очень много денег вложили в то, чтобы мы это канди в принципе могли делать, потому что, ну, у нас мощностя, то есть нам в любом случае, ну, нужно где-то 20 киловатт, 25 киловатт света, чтобы все это делать.
Мгм. Мгм, мгм.
То есть нам пришлось очень сильно потратиться в генераторы. То есть, да, плюс рабочая сила.
Поэтому канди подорожало, да?
Люди не хотят ночью работать, поэтому нам пришлось, то есть если раньше мы там могли делать какую-то там тонну в день, но это нам нужно было ночью работать. Сейчас мы как бы пытаемся все так оптимизировать, чтобы у нас эта тонна получалась хотя бы за рабочий день, то есть вот когда нет комендантского часа и так далее.
Мгм, мгм.
Потому что все-таки ночью, ну, не будут ночью люди работать. Все равно все хотят дома.
Ну, в основном я сегодня приехал в 6, не в 6, а в полдевятого, а Сердар сказал, что уже в 6 они работали, делали.
Да, мы уже 6 часов начали работать.
СЕРДАР вообще иногда не спит. <laughs> Переживает за пчеловод.
Ну, вот так вот, да, чтобы пчеловоды сохранили своих пчел. Ну, я так, как и говорил, что многие пчеловоды защищают нашу страну, сейчас в окопе, и все-таки надо их подкормить. Не многие пустили пчел в зиму на нормальной такой силы. Так, еще вопрос по магазину вашему. Вот я сейчас покажу зрителям. Уменьшился ассортимент. Планируете ли подвозить товар? Вообще, может, что-то новое? СЕРДАР?
Товары уже собираем, где-то через недели два будет.
Через неделю
У нас, которые были товары будут.
будет завоз товара, да?
Да,
Угу.
через недели два. А по ассортименту еще пока ничего не известно.
Мгм, мгм.
Да, может, летом уже добавляем еще товары.
А какие товары вот с твоего магазина больше спросом пользуются, популярностью, больше всего покупают?
Из популярных пыльцесборника кормушки турецкие.
Пыльцесбор? Донные или...
Донные пыльцесборника.
Ага.
Сейчас сезон, люди улья делают.
Мгм, мгм.
А когда весна начинает, уже начинает по кормушкам больше берут.
Мгм.
Да, по кормушкам интересуют люди очень много. Там удобно, пластик, не сломает, все нормально они используют.
Да, пыльца не мокнет. Я хочу сказать, что вот когда началась эпидемия коронавируса, сильно люди начали, поднялся спрос на пыльцу, люди начали заботиться о своем здоровье, поэтому, наверное, продажи этих кормушек возросли.
Да.
Ну, спасибо, ребята. Я думаю, что мы еще не последний раз к вам приезжаем.
Обязательно.
Обязательно еще увидимся, будем сотрудничать. Так что рекомендую всім пасічникам, приїжджайте, особисто хто у нас на півдні, от ми з Миколаєва, нам сюди зручно приїжджати. 2 години і ми вже тут. Тому, друзі, рекомендую канді виробництва BeeCity. Так, друзі, що знаєте, я спочатку і не помітив, подивіться, коробка. Коробка, оце в якої в коробці канді відгружається. Але там раніше була надпис російською мовою, а зараз Сердар замовив коробки з українською мовою напис, тобто дрібниці наче, а теж наші турецькі друзі все ж таки проводять у нас дерусифікацію нашого суспільства. Друзі, дивіться, оце нема світильника. А тут, виявляється, був теж приліт по цьому приміщенню. Кажуть, оця дверь вигнулась, стекла, всі порозбивалися. Оце от тільки те, що нагадує про той прильот. А прильот був зовсім зовсім поруч. Так що отак от наші турецькі друзі працюють в небезпечних умовах. Так, друзі, дивіться. Оце ми загрузили канді для нашої спілки. Тут трошки. В цьому році, до речі, в 3 рази менше, ніж в тому, тому що люди пороз'їжджались, воюють. В общем, немає попиту в нашій спілки поки що на канді. Далі. Ви що думаєте, я поїхав додому? Тут я зустрів Артема Абрубінського, який був у нас в магазині. Да, там. Це його собака. Собака. Так. І він тут живе зараз в Одесі. І як справжній пасічник не буде ж він сидіти без діла. Він взяв гараж. І оце тут майструє в цьому гаражі. Дивіться, оце називається справжній пасічник. Навіз все своє майно, ну не все, може там частину.
Там все, там, если четвертая часть, то и то хорошо.
Говорить, каже, четверту часть сюди приїхав.
Барахла много.
Ну не знаю, що, зараз він нам розкаже, що він тут буде робити.
Грошей мало, а барахла много.
Так, дивіться, зробив таку стінку, ковдрою покрив, щоб тепленько було. Так, Артем, привіт.
Доброго времени суток.
Доброго, да.
Рейки не хватило.
Так, ми українською балакаємо, нічого?
Рейки не вистачило, треба їхати на лісосклад. На каркас не знаю, я тут ще не знаю.
Де, куди?
Ну тут є пару місць.
Так, розказувай, як ти тут опинився? Ось буржуєчка у нього де.
Як я тут опинився?
Да.
Ну, судьба завела в Одесу.
Вот. Решил перезимовать в Одессе, а там, як подивимось, може і дальше тут останемось.
А що, в Миколаєві холодно?
Ну, це в Миколаєві одному холодно, да.
Холодно, так, бачите.
Одному холодно.
Ми, пасічники, як бджоли, гуртуємося, шукаємо собі пару.
Правильно. Правильно.
Так, що ти тут? Бачу, рейсмус у тебе тут, верстат.
Да я тут много чего взял, но не все понадобилось. Ну, рейсмус один раз включил. Вот в основном это пила. Рамки навощую.
Пила. Це твій кондуктор для навощування, так?
Для натягування. А для навощування що там її?
Да?
Перевернув. Вот, один-два контакта подав і готово.
Угу.
Ну, блок питания от медогонки 24 вольтовый.
24 вольта. Ти, значить, заживлюєш. До речі, а чого у нас світло є? Кажуть, що в Одесі світла немає, а у тебе є.
Потому что мы в Одессе.
Ага, понятно. Тобто, значить, місця треба знати, да, де є світло, де нема.
Как оказалось, да, не хочу зглазить, не хочу наврочити.
Добре. Це твої шкафи чи були тут?
Ні, це було. І пічка була.
І пічка, бо так пічка це ж саме головне.
А то я тільки її запустив, бо то як-то те саме електрикою протаплювався трошки. А це щось геть зовсім холодно стало, то я оце перегородку зробив і пічку протоплюю.
Угу.
Вона коли те саме півгодини тут можна в этом самому футболці сидіти, чайок пити.
Добре. Так, ти, коротше, сюди приїхав наващувати рамки, да?
Та я тут все зробив. Ось віск вже перетопив.
А, в віск топив? А де ти топив, ану показуй.
А все, бачиш.
Ага, а це я зайшов і не побачив.
Вон балон, горелочка пропанова, бак, прес.
Угу.
Прес тут рядом ставлю прес поруч.
Прес. Так, прес, а чим він там давить?
О.
Гвинт?
Гвинт.
Ага, гвинт, давай ми.
Це звичайний прес для винограду. Але я його підлаштував під воск.
До речі,
Ось мішечок.
підвоз.
Тут рамочки розварив, потім прес прогрів, ось мішечок, тут мішечки.
Угу. Угу.
Закладаєш туди мішечок і черпаєш.
Угу. Тобто це просто кастрюля, скажімо так, да, оце внизу.
Да, тільки трохи наростив, щоб рамка влазила.
Ти мочаєш рамки сюди, да?
Ну як мочаєш, там в мене така підставочка.
Ну так ти ж показуй.
Вона тут. Треба прес знімати.
Нічого страшного, ми не поспішаємо.
Трохи думав щось таке більш продуктивне зробити, але щось трохи грошей цього року не вистачило, то
Всім не вистачило.
вирішив вже так, як є. О, 2 дні її шукав.
Ти бачиш, що, рулетку?
Рулетку.
Ну ось, запрошую почаще. До речі, отакий, поки Артем розгрібає, отакий прес, якщо я бачив, тільки що ходив в магазині BeeCity, 10 тисяч. Такий теж на ногах.
Це ще на ЮТЗ він робився.
Ну це самопальний, а такий фабричний турецький 10 тисяч. Я на нього задивлявся.
І все.
На ВВ-100.
А де ж воно?
На ВВ-100 дешевше, мабуть, буде, ніж 10 тисяч.
Коротше, в мене там ще така підставочка, щоб рамки на дно не падали. То отак от рамочок наставив, 10 штучок. Поставив, накрив кришечкою.
Так.
Воно стопилось, витряхнув, слідуючий, слідуючий, наступний, наступний.
І скільки по 10 разів ти сюди закладаєш за один?
Ну, рамок 70-80, а потім треба вже черпати сюди.
Поняв.
Вичерпав, знову закладаєш. І так весь день.
Угу.
Ну, за день десь кілограм так 30-40. От. Ну, забрусу можна більше набагато.
Угу.
І все.
Так, а балона наскільки хватає, скажімо так, кілограм воска?
Ну, це якщо б не дурили, то одного балону б вистачило повністю. А так я один раз на 1000 гривень заправив, і потім трохи не вистачило, і ще один раз на 1000 гривень заправив. І оце я десь кілограм 300 воску там він лежав, вже нема воску, то є вощина.
Коротше, оце всі рамки ти топив, да? Чи ні?
Ну, десь 1500 рамок я перетопив.
На двох балонах.
І там менше, ніж на двох. Якби один повний, так 40 літрів повний заправить і нормальний газ без.
Так, а горілка яка теж саморобна?
Ні, горілка покупна.
А, ага, такі продаються, да?
Да, в мене була друга, але тут трошки не економна, а ця економніша. Вона може трошки довго гріє, ну коли вже нагріло, то воно вже без разниці.
Зрозумів.
Немає різниці.
Щоб не пилять дерева, да?
Що не пилять?
Посадки.
Та я дровами вже дуже давно не. Бо я не люблю це дрова, це воно чорне те саме. Це на вулиці треба, а тут воно затишно те саме гріє, воно ж приміщення трошки гріє.
Угу.
У мене тут тепло.
Ну да. Та нічого себе трошки, да, тут. Если тут сколько? 150 літрів чи ні?
Ну, я так наливаю сюди, десь 3 ведра я води наливаю, а потім закладаю рамки.
Ну да, це ж воно ж.
І воно все повне, коли до сюди доходить, я починаю черпати мішечок.
Угу.
Оце 300 кг воску перетопив за місяць десь. Ну, так, потроху.
Молодець.
Потроху, потроху. Ще в мене там трошки було в Миколаєві, оце я вощину накатав. Ну, це торічня вощина. Свіженька лежить в Миколаєві.
Угу. Для навощування, да?
До речі, кілограм 150-200 вощини треба продати.
Так, звертайтесь.
Звертайтесь.
Так, поки Артем мені показував своє господарство, буржуйка начадила тут.
Трохи забув прикрити.
Да, забули прикрить, але це нас, коли нас це зупиняло. Так, Артем, ми ж приїхали по канді. Розкажи, що ти з канді будеш робити.
Канді купили. Та я трошки взяв кілограм 20, так, щоб було під рукою.
Щоб, якщо що, там когось перестрахувати, да?
Щоб якщо що, то десь щось поїхав, а що ти з пустими руками приїхав, якщо там треба щось покласти. Там я цього року забрав дуже добре. Дуже добре. Бо я ніколи не складаю їх рано, я їх складаю вже попізніше, в листопаді.
Ти маєш на увазі собрав гнізда.
Гнізда, да.
Угу.
То там 2-3 рамки пусті, можна їх залишити, можна їх догодувати. Ну, я їх так трошки раз, Сюди. І я думаю, що в мене там, ну я так сподіваюся, що в мене там проблем не буде. От. Ну, кое-где бувають такі, що дуже добре їдять, от, починають їсти. І ще какие-то, десь щось рамку забув витягнути. Ну, буває. Ну, щоб оце не з пустими руками.
Угу. Тобто для постраховочного варіанту.
Да.
А пам'ятаєш, ми колись пудру робили, замішували?
А так я чисто принципіально, я вважаю, що кіло цукру навіть в жовтні місяці набагато краще, ніж там, набагато дешевше, ніж кіло канді.
Угу. Ти маєш на увазі вигляди сиропу?
Я маю на увазі, що треба годувати так, щоб вистачало.
Угу. А, да, це я згоден. Чуєш, а раніше ж ми ж пудру робили, це купили сахар, привезли на мололи, там 4 гривни зараз воно наче стоїть.
І я робив.
Потім замішати і меду туди.
Я б, може, так би і зробив, але це ж дуже багато роботи, а так під'їхав, купив і поїхав.
Да, багато роботи, дорого воно виходить, да, дорожче.
Ну, а замісити його?
І замісити теж 4 гривни кілограм.
А якщо спиною? А якщо не домовився і треба спиною його?
А, спиною ну його баню. Я колись мішав спиною, я більше не хочу.
Коли пасіка була маленька, то там 20 кг за день замісиш, то воно відчувається.
Да, руки потім мозолі. До речі, рекомендую кожному пасічнику хоч раз попробувати руками замішати канді, там, ну хоча б там кілограм 50. І тоді для вас стане зрозуміло, що треба купляти канді чи його робити самому. Так, друзі, хотілося як краще, а вийшло як завжди. Хотів відео зняти за 2 дні, получилось за 4. Так, зараз дамо рибки котикам. Так, котики їдять. А я буду завершувати це відео. Дивіться. З'їздив я за канді. Дивіться. Оце от я придбав. Придбав не тільки канді, а придбав ще мікронуклеуси производства Арікент. Бачите? Ну, я вже показував їх на своєму каналі. Дуже вони мені сподобалися. Це тема для окремого відео. Якщо комусь цікаво, подивіться, як я маток замінюю. Оцей нуклеус ще раз покажу. Чим він мені до вподоби. Дивіться, отут вміщається 4 рамки, і тут, дивіться, таке відділення і ще 2 рамки. Тобто разом 6 рамок. Цей нуклеус десь місяць може не злітати. Ось його головна перевага, що місяць він може не злітати. І мені не потрібно таких там дуже швидких дій, там, знаєте, планування такого великого, щоб там підсадити. Я підсаджую, коли мені треба, а не коли, як кажуть, нуклеусу треба. Далі, взяли ми канді виробництва BeeCity. BeeCity – це магазин.
Чим він добрий? Теж є відео на моєму каналі, подивіться, зараз я не буду на цьому зупинятись. Він добрий для нас на півдні, це через те, що нам добре добиратися до Одеси, 2-3 години і вже ми тут. Контакти, дивіться, когось зацікавить. Ось це от вулиця, адреса, телефон, але саме таке просте, це знаєте, що зробити? Наберіть в інтернеті BeeCity, і там все це ви побачите. Отже, канді виробляється шляхом не перемелення пудри, а інвертизації сиропа. З інвертизації сиропа пішли на пасіку, я вам все розкажу. Тобто це не так, що, знаєте, як у нас завжди помол цукру, а потім змішування там чи з сиропом, чи з медом. Це не так. Це 3 години воно там відбувається процес інвертації цукру, вони там засипають. Ви бачили там на відео два чани, збільшилася потужність у них. Тому через 3 години вони роблять. Получається така помадка, а потім та помадка загустає. І це канді, як на мене, воно найкраще для підгодівлі навесні чи зараз. Бачите, я взяв один тільки ящик, чого там, 20 кілограм, 20 пакетів. Тому що я переважно бджіл загодував, але я 100% впевнений, що будуть такі, коли буде весняна ревізія, що будуть такі сім'ї, які потребують дотації, як кажуть. Тому, друзі, рекомендую виробника BeeCity, саме на півдні. Чому на півдні? Тому що якщо ви там будете в других областях, вам, мабуть, логістика з'їсть всю цю вигоду від цього надбання. Вам, може, треба до других виробників. А я буду завершувати. Бажаю вам добра, миру, всього найкращого. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.